Адмінвитрати організації – це завжди болюча тема не тільки самих організацій, але і бізнесів. Коли ми кажемо, ну добре, але у нас тут ще є адмінвитрати, тому що адмінвитрати – це, наприклад, юрист, який вичитає договір, заключений з постачальником, так, із лікарнею. Це, наприклад, бухгалтер, це операційний директор, це той самий комунікаційник. Ну, тобто ці гроші десь мають взятися. От де? І я завжди в такому випадку, коли бізнес каже, ой, ні, от в наших політиках ми не даємо гроші на адмінвитрати. Ну, тобто в мене тоді виникає запитання, а чиїм коштом, ну, ми маємо профінансувати вашу благодійну акцію, з якою ви потім будете виходити в комунікацію і казати, що ось ми зробили, ми долучилися, ми молодці.
Мгм.
Ми маємо вигоду тільки в тому, що ми закриваємо ось цю потребу. І все. Тобто далі...
Але ж ти не міністерство, ти ж не міністерство, яке за це відповідаєш.